Прем'єр Ізраїлю номінував Трампа на премію миру. Європейський союз готує найжорстокіший пакет санкцій. Поляки не відрізняють благодійності від утилізації. Прем'єр-міністр Ізраїлю висунув кандидатуру Дональда Трампа на Нобелівську премію миру у Білому домі. Бенямін Натаньяху вручив президенту США лист, який він надіслав до комітету із присудженням премії. Я хочу висловити вдячність і захоплення не лише всіх ізраїльтян, а й єврейського народу та багатьох людей в усьому світі за ваше лідерство у вільному світі, за дії у справедливій справі прагнення до миру та безпеки, які ви зараз очолюєте у багатьох країнах, особливо на близькому сході. Коментатори ізраїльського видання Харец акцентують, що номінація Трампа від Натаньяхо має подвійний характер. Вона є одночасно жестом підтримки і політичним інструментом для впливу на американську адміністрацію. Деякі члени опозиції вважають, що це створює міф про мир, тоді як реальні кроки у напрямку стійкого миру залишаються обмеженими. Європейський союз готує найжорстокіші пакети санкцій проти Росії, починаючи з 2022 року, аби серйозно виснажити ресурси країни агресорам та обмежити фінансування Кремлем війни. Нові заходи мають вдарити по нафтогазовому сектору та фінансовій системі Росії. Про це у коментарі французькому телеканалу TF1 заявив міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро. Ми хочемо, щоб Путін нарешті погодився на припинення вогню. З того часу, як президент Трамп запропонував 30-денне припинення вогню, удари Росії по Україні збільшилися у 5 разів. Це не може тривати, це повинно припинитися. Сам плюдюре соладосе. Дипломат зазначив, що у центрі нового пакета не лише енергетичний сектор, зокрема, доходи від експорту нафти, а й фінансові гравці в самій Росії та за її межами. Йдеться про юридичних і фізичних осіб, які допомагають Кремлю обходити запроваджені санкції. Євросоюз нагадаємо не зміг минулого тижня затвердити 18-й пакет санкцій, оскільки Угорщина та Словаччина його заблокували. Не виключено, що така ж доля спіткає, і це починання. Поляки не відрізняють благодійності від утилізації. Польський червоний хрест у Любліні вилучає контейнери для вживаного одягу. Як повідомили в організації, мешканці регіону використовували контейнери не для підсилення одягом нужденних, а для того, аби позбутися текстильних відходів, які їм стали непотрібні. Мешканці Любліна обурення організації не розуміють та тлумачать свої дії тим, що їм так зручно. Їхати там на тончок Звозити відходи до пункту роздільного збору побутових відходів незручно. Треба мати купу документів, витрачати час. Це дуже незручно, особливо самотнім людям, у яких немає машини. Дікту жнімаю аута згідно із правилами, які діють із початку цього року, текстиль, такий як одяг, взуття чи за навіски, слід здавати до пункту роздільного збору побутових відходів, каже представниця міської адміністрації Любліна Катажина Мадонь Кремеш. Ми мусіме бащакби Наш обов'язок перевірити звідки походять ці відходи. Ці пункти улюблені конкретно для відходів мешканців. Любліна. є випадки, коли підприємства, які займаються одягом, намагаються також позбутись таким чином одягу, якого зараз дуже багато. Склепов уживане одіжок. що є барза дужа. Місто Люблін планує запустити пілотний мобільний збір відходів і ще цього місяця. Получених штатів заявив, що його країна надійшла Україні додаткову військову допомогу під час зустрічі із прем'єр-міністром Ізраїлю Бініміном Нетаньяху у Білому домі, Дональд Трамп заявив журналістам, що розчарований позицією Путіна щодо війни в Україні і його небажанням припинити військові дії. Він оголосив, що надішле підтримку Києву. Ми Надішлемо більше зброї. Ми повинні вони мають мати змогу захистити себе. Вони зазнають дуже сильних атак. Нам доведеться надсилати більше зброї. Головним чином оборонної невдовзі. Вони опиняться піти ще більшим вогнем. Занадто багато людей гине у цьому хаосі. Міністерство оборони Сполучених Штатів надасть Україні додаткову оборонну зброю для самозахисту, поки ми працюємо над досягненням міцного миру. Так заявив речник Пентагону Шон Парнел. Речниця Білого Дому Каролін Левіт запевнила, що постачання зброї до Києва було призупинено у рамках стандартної процедури. А окрім України, підтримку не отримують також інші країни. Більшість груп у європейському парламенті підтримали президента комісії фон дер Ляйн та оголосили, що відхилять вотом недовіри. Законопроект підписали переважно депутати Європарламенту від ультраправих, зокрема депутати від фракції Право і Справедливість. Манфред Вебер, голова правоцентристської фракції, до якої також входить президент комісії, звинуватив заявників у діях на шкоду Союзу. Путін ви Путіну сподобається те, що тут роблять його друзі. Путін випробовує нас щодня. Його амбіції виходять далеко за межі України? Він ненавидить наш європейський спосіб життя. Я знаю, що німецька альтернатива для Німеччини та румунська АУР – маріонетка Путіна. Але чому піс зараз приєднується до цього проросійського альянсу? Соціалісти та ліберали а також зелені оголосили про відхилення законопроекту, хоча й критикували комісію. Головним аргументом депутатів європарламенту, які підписали вотом недовіри, є відсутність прозорості у закупівлі вакцин проти ковід. Однак йдеться також і про створення кредитного фонду для озброєння Європи у розмірі 150 мільярдів євро. Голосування щодо вотому недовіри має відбутися у четвер. У польських ріках знову морриби служби опольського та селеського воєводства вживають заходів на річці клодниця, аби мінімізувати наслідки цвітіння золотистих водоростей. Останніми днями із вод Гливицького каналу було виловлено кілька кілограмів мертвої риби. В околицях озера держном, де водорості мають своє звичне середовище існування, застосовують окислювач, аби обмежити проходження великих концентрацій водоростей. Розповів заступнику польського воєводим Пьетр Поспіх. Та деція заста через рішення про... ухвалили відповідальні служби, а впроваджують заходи хімічні війська. Це триватиме до кінця липня, і через це видано розпорядження воєводи щодо заборони купатися та використовувати воду, річки, клодниця. Гливицький канал на протяжності четвертої секції. Ми зараз оксигенуємо. Це, це має посприяти та... зменшенню шкоди. То швидко ма запобіг далі і до не дозволяється заходити в річку, пити з неї воду, купатися, ловити та їсти рибу із річки, використовувати воду для сільськогосподарських цілей, а також давати домашнім тваринам. Дебати щодо вотому недовіра євро.